Давайте знайомитися. Мене звуть Mila Brendel, і я автор і ведуча цього легендарного курсу «Старт в Інстаграм». Я не побоюсь цього слова «легендарного», тому що протягом останніх кількох місяців я вже двічі провела його на групу від ста і від ста тридцяти людей і знаю, які результати цей курс дав його учасникам. Це жива взаємодія, це не записані уроки, це не продаж чогось такого, коли я записала і давайте, давайте мені платіть під фонограму. Ні, це розбір того, що актуально тут і зараз. В курсі «Старт Інстаграм» ви отримуєте саму актуальну інформацію, те, що потрібно для того, щоб стартувати і найкращим чином зрозуміти, яким чином донести свою експертність іншим людям. Ви отримаєте розбір саме вашої шапки профіля, а не якихось прикладів, які блуждають в інтернеті. Тому що насправді ефективно і цікаво тоді, коли це про вас, тоді, коли експерт скаже, а давайте так напишемо, а чи є у вас ось такий досвід, а цього писати в шапці не можна, а скільки у вас було клієнтів, а скільки у вас років досвіду, а який у вас процес навчання, а де у вас якби розписана ця інформація. Ось в чому цінність. Не в тому, щоб показати загальні схеми, шапка профіля це і ось це, а в тому, щоб розібрати вашу і вам допомогти її посилити. Будемо розбирати не тільки шапку профіля, ваші фото, будемо вчитися знімати відео, навіть якщо для вас це буде вперше. Сторітелінг, продаючі тексти, оформлення відгуків, буде все необхідне для того, щоб ви зрозуміли, яким чином ваш аккаунт може запрацювати для вас, для того, щоб найкраще презентувати вас майбутнім підписникам і клієнтам. Працюємо шість днів з дев'ятнадцятого по двадцять четверте травня включно. І за цей час ви отримаєте всю необхідну базу, всю необхідну підтримку, мотивацію і розбори для того, щоб цей шлях почати разом. Затронемо і тематику реклами, і просування, тобто по максимуму ті теми, які будуть корисні вам для того, щоб самостійно, своїми руками, з допомогою нейромереж в тому числі, бути максимально ефективним і почати нарешті про себе заявляти, будувати свій експертний блог, отримувати замовлення у ваш інстаграм-магазин і бути ефективним в своєму просуванні. Я зроблю все можливе для того, щоб ви розібралися в собі, в своїх сильних сторонах, в тому, що зараз працює на ринку, які алгоритми актуальні і яким чином вам поєднати свої сильні сторони і алгоритми для вибудовування дійсно ефективної системи свого просування. Ще раз наголошую, ми працюємо в живому форматі, те, що актуально тут і зараз, а не тоді, коли я це записала. Я буду вам допомагати з вашим профілем, з вашою тематикою, з вашими сильними сторонами, а не розповідати якісь загальні теми, які насправді працюють не для всіх. Тому що тільки тоді, коли це про вас, це дійсно має цінність і дійсно допомагає вам нарешті почати своє просування. Буду рада, коли ви приєднаєтесь, стартуємо разом цей шлях. Чекаю вас!